Вам не доплачують щомісяця. Де ваші п'ятсот сімдесят гривень за вік? Термінова перевірка. Зупиніться на хвилину, відкладіть усі справи, бо просто зараз, поки ви це слухаєте, з вашої кишені, можливо, зникають гроші. Не віртуальні, а цілком реальні купюри, які вам гарантувала держава, але які чомусь загубилися в коридорах пенсійного фонду. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі, де ми не просто говоримо про закони, а змушуємо їх працювати на вас. Я ваш правозахисник, і сьогодні ми піднімемо тему, від якої у чиновників починає сіпатися око, а у простих людей відкриваються очі. Але перш ніж ми перейдемо до розбору польотів і пошуку ваших кревних, я хочу знати, з ким я сьогодні спілкуюся. Напишіть просто зараз у коментарях, з якого ви міста чи села. Мені важливо розуміти географію нашої боротьби, чи це проблема великих міст, чи глибинки. Пишіть назву свого населеного пункту, а я поки почну розповідати те, про що мовчать у кабінетах. Давайте згадаємо, як було раніше. Ще кілька років тому пенсійна система здавалася нам незрозумілим, але стабільним механізмом. Ви працювали, заробляли стаж, виходили на заслужений відпочинок і отримували те, що нарахували. Довгий час вік пенсіонера був просто цифрою в паспорті, яка мало впливала на суму виплати, якщо не брати до уваги сам факт виходу на пенсію. Але часи змінилися, і законодавство, наче живий організм, почало трансформуватися. В уряді заговорили про те, що потреби літньої людини зростають разом із віком. Це логічно, адже ліків потрібно більше, сил стає менше, а можливості підробити зникають. І ось, наче грім серед ясного неба, було анонсовано масштабну програму підтримки за віковими категоріями. Нам обіцяли, що держава потурбується про тих, хто перетнув певний віковий рубіж і зробить це автоматично, без біганини, без довідок, без черг. Звучало це як казка. Ви просто живете, святкуєте ювілей, а наступного місяця на картку чи від листоноші отримуєте приємний бонус. І так мало бути щомісяця. Система мала спрацювати як швейцарський годинник, настала дата народження, комп'ютер побачив, гроші пішли. Але, як це часто буває в наших реаліях, між словом «має» і словом «є» прірва розміром із бюджет дефіциту. Давайте трохи поміркуємо про е, ситуацію, в якій ми опинилися. Ми живемо в епоху цифровізації. Нам кажуть, що все в смартфоні, що реєстри об'єднані, що штучний інтелект ледь не керує нарахуваннями. Але чомусь цей штучний інтелект е, дуже вибірково помиляється. Ви помічали, що помилки в платіжках за комуналку чи податки майже ніколи не бувають на вашу користь? Так само і тут. Система пенсійного фонду – це величезна громістка машина, яка обробляє мільйони справ.
І нам намагаються нав'язати думку, що збій – це випадковість. Але коли ця випадковість повторюється тисячі разів і завжди економить державні кошти, мимоволі починаєш замислюватися про природу цих помилок. Людина, якій виповнилося, скажімо, сімдесят років, чекає на обіцяну добавку. Вона чула про неї по телевізору, читала в газетах, сусідка сказала, що їй дали. А грошей немає, місяць немає, два немає, рік немає. Пенсіонер думає, ну, мабуть, мені не положено. Мабуть, стажу не вистачило, або коефіцієнт не той, або я обличчям не вийшов. І людина мовчить. Вона соромиться піти і запитати, бо боїться почути відмову або наштовхнутися на грубість. А саме на це і розрахована система мовчазної згоди. Ваше мовчання – це їхня економія, це мільйони гривень, які залишаються в бюджеті замість того, щоб піти на хліб, молоко та ліки для конкретної бабусі чи дідуся. Тепер давайте розберемося конкретно, про які категорії йдеться і які суми стоять на кону. Це вкрай важливо, щоб ви чітко розуміли, це не подачка, це ваше законне право, закріплене постановами Кабінету міністрів. Отже, у нас є три основні вікові рубежі, перетин яких має автоматично збільшувати вашу пенсію. Перша категорія – це пенсіонери, яким виповнилося сімдесят років. Як тільки ви задули свічки на торті з цифрою сімдесят, вам належить щомісячна доплата в розмірі до трьохсот гривень. Так, хтось скаже, що триста гривень сьогодні – це небагато. Це кілограм хорошого м'яса або кілька упаковок найпростіших ліків. Але за рік це вже три тисячі шістсот гривень. А за десять років це вже сума, яку не можна ігнорувати. Друга категорія – це ті, кому виповнилося сімдесят п'ять років. Тут держава розщедрилася трохи більше. Вам належить доплата в розмірі до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. Зверніть увагу на цю точність – чотириста п'ятдесят шість, не чотириста п'ятдесят, не п'ятсот. Це розрахункова величина, яка має бути у вашій виписці. І третя, найпочтенніша категорія – це довгожителі, яким виповнилося вісімдесят років і більше. Для вас передбачена найвища компенсаційна виплата до п'ятисот сімдесяти гривень щомісяця. п'ятсот сімдесят гривень. Здавалося б, механізм прозорий. Дата народження є в базі, паспортні дані є, ідентифікаційний код є, що може піти не так. А не так іде саме технічна сторона питання, яку часто прикривають людським фактором. Збої в системі Пенсійного фонду України – це явище, на жаль, регулярне. Бази даних оновлюються, сервери перевантажуються, програмне забезпечення змінюється. І в момент цього цифрового хаосу ваша особова справа може просто випасти з алгоритму автоматичного перерахунку.
Комп'ютер просто не бачить, да, що вам вже сімдесят або вісімдесят. Для нього ви все ще шістдесятидев'ятирічний пенсіонер. І тут криється найголовніша пастка. Якщо ви думаєте, що хтось у пенсійному фонді сидить і вручну перевіряє кожну справу, звіряючи дати народження з календарем, ви глибоко помиляєтеся. Цей процес повністю відданий на відкуп машині, а машина не має совісті, не має емпатії і, е, головне, їй байдуже, що вам немає за що купити продукти. І ось тут ми підходимо до води, але не тієї, що ллють для обсягу, а до життєвої філософії нашого буття. Ми звикли довіряти державі. Це спадок минулих часів, коли ми вірили, що про нас подбають. Але сучасна бюрократія – це холодна стіна. Кожен день, який ви проживаєте без належної виплати, це день, коли система виграла у вас. Подумайте про інфляцію. Ті п'ятсот сімдесят гривень, які ви не отримали рік тому, сьогодні мають зовсім іншу купівельну спроможність. Ціни ростуть шаленими темпами. Гречка, олія, комунальні послуги – все це з'їдає пенсію швидше, ніж ми встигаємо її отримати. І в цей момент, коли кожна копійка на рахунку втрачати гарантовані законом кошти, це мостома, це не просто недбалість, це злочин проти власного добробуту. Чому ми маємо прощати системі її помилки? Якщо ви не доплатите копійку за світло, вам нарахують пеню або відключать послугу. А якщо держава не доплачує вам роками, це називають технічним збоєм і розводять руками. Справедливо? Абсолютно ні. Ми з вами перебуваємо в ситуації, де порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Ніхто не прийде до вас додому з вибаченнями і конвертом із грошима, які вам забули нарахувати за минулі три роки. Ні, цього не буде. І тут я хочу зробити невелику паузу для інтерактиву, бо мені важливо почути ваш голос. Друзі, напишіть у коментарях слово «перевірка», якщо ви хоч раз особисто ходили в пенсійний фонд, щоб дізнатися складові своєї пенсії, або напишіть «довіра», якщо ви просто отримуєте те, що приходить на картку, і ніколи не перевіряли розрахунки. Це дуже важливо, бо це покаже нам, наскільки ми готові боротися за свої права. Поки ви пишете, я продовжу. Хто ж знаходиться в зоні найбільшого ризику? Насамперед, це люди, які е, перетнули вікові межі сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років нещодавно або навпаки дуже давно, ще до впровадження цих доплат. Система могла просто не підхопити старі справи під нові алгоритми. Також у зоні ризику ті, хто переїжджав, змінював місце реєстрації, ставав на облік як внутрішньо переміщена особа.
Будь-яка зміна статусу в базі даних – це потенційна дірка, в яку можуть витекти ваші надбавки. Ще одна категорія – це пенсіонери, які отримують пенсію за спецзаконами, або ті, у кого розмір пенсії перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Там є свої нюанси і обмеження, але навіть якщо ваша пенсія менша, ви не застраховані від помилки. Часто буває так, людині сімдесят п'ять, а їй платять доплату, як для сімдесятирічного, триста замість чотирьохсот п'ятдесяти шести. Різниця сто п'ятдесят шість гривень. Здається, дрібниця, а за рік це майже дві тисячі. Чому ви маєте їх дарувати? Тож, що робити? Як вийти з цієї ситуації переможцем і змусити систему працювати на вас? Рекомендація тут одна, і вона безальтернативна – діяти, не чекати, не сподіватися на совість чиновників, не слухати сусідів, які кажуть «та нічого не дадуть». Перший крок – це, це інформація. Ви маєте повне право знати, з чого складається ваша пенсія. Зараз це можна зробити навіть не виходячи з дому через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Там є вся е, розкладка, але я знаю, що для багатьох людей старшого віку інтернет це складно, тому найнадійніший спосіб там – це особистий візит або рекомендований лист. Вам потрібно написати заяву, не просто прийти і поговорити, бо слова до справи не пришиєш. Розмова з інспектором у віконці – це, по-, це просто розмова. Він може сказати вам що завгодно, аби ви пішли і не заважали працювати. Вам потрібен папірець. Ви пишете заяву на ім'я начальника вашого управління пенсійного фонду. У заяві ви просите надати письмовий розрахунок вашої пенсії з розшифровкою всіх складових та надбавок і окремо ставите питання, чи нараховується мені щомісячна компенсаційна виплата у зв'язку з досягненням сімдесяти або сімдесяти п'яти або вісімдесяти років згідно з постановою Кабінету міністрів. Це магічне питання. Коли чиновник бачить письмовий запит, він зобов'язаний дати письмову відповідь. Він вже не може просто відмахнутися. Він змушений підняти вашу справу, перевірити цифри і дати офіційний документ. І ось тут найчастіше трапляється диво. Ой, ми знайшли помилку, з наступного місяця все виправимо. А іноді навіть виплачують заборгованість за минулий період, якщо ви грамотно вкажете вимогу про перерахунок з моменту виникнення права. Пам'ятайте, заява – це ваша зброя. Вона має бути зареєстрована. Ви маєте отримати вхідний номер. Це ваш доказ того, що ви звернулися. Без цього папірця ви для системи не існуєте як заявник. Дуже часто люди скаржаться мені, та я ходила, мені сказали, що все правильно. Я питаю, ну а ви писали заяву? Ну ні, так спитала. От так спитала, от це означає, що ви не зробили нічого. Вибачте за прямоту, але це правда. Бюрократія любить папір. Дайте їй папір, і вона почне крутитися.
Якщо ж вам прийде письмова відмова або відписка, де написано, що все нараховано правильно, але суми не сходяться, це вже підстава для суду. Але, як показує моя практика, у дев'яноста відсотках випадків питання вирішується на етапі письмової заяви, бо пенсійний фонд не хоче судів там, де помилка очевидна. Їм простіше нарахувати вам ці триста, чотириста чи п'ятсот гривень, ніж возитися з позовами. Ми повинні розуміти, що пенсійна система – це ма-, це не благодійна організація, це фінансовий інститут, задача якого – розподіляти обмежені ресурси. І якщо є можливість десь не доплатити, система це зробить. Не зі зла конкретного інспектора Марії Іванівни, а через саму логіку функціонування великих грошей. Ваші п'ятсот сімдесят гривень для держави – це статистика, для вас – це життя. Тому не дозволяйте перетворювати себе на суху статистику. Контролюйте, вимагайте, перевіряйте. Кожна гривня, яку ви відстояли, це, це ваша перемога над бездушною машиною, це ваша повага до себе і до своєї праці протягом життя. І наостанок давайте подивимося правді в очі. Ситуація з прихованими недоплатами – це ума-, це лакмусовий папірець нашого суспільства. Поки ми мовчимо, нас будуть стригти. Як тільки ми починаємо ставити незручні запитання, система починає рахуватися з нами. Не бійтеся здатися настирливими. Це ваші гроші, ви їх заробили, ви їх заслужили. І ніякі збої програми не повинні стояти між вами та вашим добробутом. Беріть ручку, беріть папір, пишіть заяву, допоможіть написати таку заяву своїм батькам, бабусям, дідусям, якщо вони самі не можуть. Перевірте їхні пенсії. Зробіть це сьогодні, щоб завтра не жалкувати про втрачені можливості, бо час спливає, а гроші знецінюються. Поверніть своє до останньої копійки. А тепер, друзі, як я і обіцяв, головне питання, яке я хочу залишити вам на роздуми і на яке я чекаю відповідь у коментарях. Будьте чесними самі з собою. Як ви вважаєте, оці масові збої системи, коли тисячам людей роками не нараховують вікові доплати, це дійсно випадкова технічна помилка старого комп'ютера, чи це свідома, спланована вказівка зверху економити бюджет на тих, хто мовчить і не скаржиться? Напишіть вашу думку, збій або економія. Давайте подивимося, скільки нас, реалістів, і скільки тих, хто ще вірить у випадковості. Чекаю на ваші коментарі.